Крута гра, в якій ви можете заробити. Fighton. В чому суть? Ми купуємо ось таких мобіків, які нам дають можливість заробити. Даного моба я купив за, ось ми його можемо побачити, за 16,67 тона. Зараз тон по хорошій ціні, тож не тупіть, залітайте. Він мені принесе прибутку 35,83 тона. Ось. Його треба годувати раз у 48 годин, тобто раз у 2 доби. Якщо ви його не погодуєте, він помре. Після того, як він помер, якщо ви не встигли, ви можете його відкупити за половину його вартості, і він буде працювати далі з того моменту, на якому він помер. Також тут в грі є гра камінь, ножниці, бумага, де ви ставите свою ставку, і другий гравець також ставить свою ставку. Хто виграв, той подвоїв, хто програв, той вже нічого не має. Далі, реферальна програма, маємо три лінії. З першої лінії 6%, з другої 1,8%, з третьої лінії 0,2%. Виводяться кошти за комісією 10%, щоб ввести кошти з любого тон гаманця без комісії. Якщо вам цікаво, залишаю реферальне посилання знизу, будемо працювати разом.